Дітки, сьогодні на уроці попрацюємо одразу із зошитом. Тему вчора ми з вами пройшли, ми говорили з вами про два нових знаки, які ми вивчили. Тож працюємо із нашим зошитом. Ось така математика, знайшли такого зошита. І відкриваємо сторіночку, дивимось. Якщо це була наша попередня двадцята, то наступна двадцять перша. І ми пригадували, як ми порівнювали числа, ми знали знак більше, менше, а також знак плюс та мінус. Ану пригадаємо, коли ми використовуємо знак більше, менше. Коли треба порівняти два числа. І тут є три знаки більше, менше або дорівнює. Ану, давайте перевіримо, я так близенько, близенько, щоб всім було видно. Перше завдання. У нас є одиничка, далі подивіться кленовий листочок і п'ятірка. На кленовому листочку потрібно намалювати знак більше, менше або дорівнює. Для того, щоб порівняти два числа, ви для себе визначаєте, яке число більше, один чи п'ять? п'ять більше. То циферка п'ять має заколоти цифру один. Відповідно, якщо вона заколює цифру один, то це знак, ану подивіться, і читається один менше п'яти. Пам'ятаємо, якщо знак дивиться уліво, це менше, управо це більше. Подивились далі. Давайте з нижнім попрацюємо рядочком. два і два. два більше двох буде правильно? Ні. два менше двох? Ні. два буде дорівнювати двом. То взяли і замість листочка написали два дорівнює двом. Далі працюємо з наступним стовпчиком. чотири і чотири. Це рівні числа. Гарно, красиво написали чотири дорівнює чотирьом. А три і п'ять. П'ятірка буде більшою. Пригадаємо те, що в нас більше число заколює менше, і відповідно в нас виходить ось такий знак. Читається три менше п'яти. Якби ось тут стояла п'ятірка, а тут трійка, було п'ять більше трьох. Наступні два стовпчика у вас залишається один стовпчик і другий стовпчик. Вам потрібно зробити самостійно. Так само, як ми тільки що робили, розставте знаки. три і два. Більша цифра три, значить ставимо три більше двох. чотири і три. чотири більше трьох, значить чотири більше трьох. п'ять і п'ять. п'ять дорівнює п'ять. два і один. два більше одного. Можна натиснути на паузу та попрацювати з цим завданням. А ми переходимо до другого завдання. Воно називається «Горобине намисто».
Подивіться. Дійсно, дітки, це горобина. Ми з вами, до речі, розглядали вже, і біля школи в нас росте також горобина. Так от, із горобини вирішили зробити намисто таким чином, що беруть і нанизують на голочку. Є нитка у голці, і у нас є вже три намистини. Три намистини є, взяли і написали ось ось тут цифру три. Побачили гарненько. І що нам хочуть зробити? Нанизати іще дві. Тобто приєднати ще дві. Так, ану подивіться, якщо в нас йде мова про приєднання, то це те саме, що об'єднати, додати, а значить це дія додавання. То знак у нас буде плюс. Скільки хочуть додати ще намистин? І ще дві. Значить, записали дві намистинки. Три і два. І ось тут у нас є рядочок, в якому ми запишемо наш з вами приклад, або по-іншому ми говорили рівність. То подивіться, є три намистинки і дві. І скільки буде разом, поставили знак питання? Оце зараз і дізнаємось. То якщо в нас є приєднання, значить знак плюс. три додати два дорівнює, подивіться, утворюємо рівність, це ми записали вираз три додати два, а тепер утворюємо рівність, буде, а ну порахували, скільки разом всього буде? один, два, три і ще два, чотири, п'ять. Буде п'ять, то й записали відповідь п'ять. І вийшла ось така рівність, або по-іншому приклад, три додати два дорівнює п'ять. Далі подивимось з вами знову намисто з горобини, але тепер, подивіться, воно розпустилося, розв'язалося, і одна намистинка пішла, укотилася з ниточки. То скільки всього було, дивіться, разом з цією намистинкою, було один, два, три, чотири, п'ять. п'ять намистинок було на цій ниточці. То я запишу ось так, п'ять намистинок було, ось, всього на нитці п'ять намистинок. А укотилося скільки намистинок? Оці, дивіться, залишились, а, ці, а ця укотилася було п'ять, а укотилася одна. Ось тут ви й написали, одна укотилася. Подивіться, було п'ять, одна із цих п'яти укотилася, і скільки лишилося, нас питають знаком питання. То якщо було п'ять, а укотилася, убралася, прибрали, забрали, немає, це все мінус. Так, то в нас вийде така рівність п'ять мінус, скільки укотилося? один. п'ять мінус один. Ми написали оцей вираз п'ять мінус один і утворюємо рівність. п'ять мінус один дорівнює, і подивіться, одна укотилась, скільки залишилося на нитці?
чотири. Значить, п'ять мінус один буде чотири. І вийшло ось такий приклад, або по-іншому вийшла ось така рівність. п'ять мінус один дорівнює чотири. Дивіться, як ми з вами зробили два приклади самостійно. Тож пригадайте, будь ласка, якщо мова йде про об'єднання, додавання, разом зсипали, згребли і так далі, це все дія додавання, знак плюс. А якщо у нас йде мова про те, що прибрали, укотилося, забрали, чогось е, взагалі немає, так, зачеркнули, то е, дія віднімання, значить знак мінус. Подивилися далі. У нас є вправа третя. Якщо вам треба попрацювати, то тисніть на паузу. У вправі третій нам потрібно поміркувати. Що потрібно зробити? Об'єднати чи вилучити, тобто закреслити листочки, щоб рівності були правильні. Ну ось, наприклад, що тут зображено? Листочки. Три листочки оранжевих і два листочки зелених. Їх закреслили нам? Не закреслили, все разом. Ану, подивіться, яка тут записана рівність. три додати два дорівнює п'ять. Ану, давайте подивимося. Ну і справді три листочки і ще два зелених листочки, то разом буде один, два, три, чотири, п'ять. Наче все правильно, дивіться, нам нічого не треба закреслювати, нічого прибирати, нічого додавати. Адже уже три чітко і два, і буде разом п'ять. Ось оце у нас така дія об'єднання, дія додавання. Все правильно, нічого не виправляємо. А ось тут подивимось. Подивіться, всі листочки оранжеві. Скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість. А у нас тут така рівність. шість мінус два дорівнює чотири. На картинці це ніяк не показано. А як нам показати, що шість мінус два? шість у нас уже є, шість листочків. А мінус два – це нам потрібно зачеркнути два листочки. Я візьму так, раз, два, зачеркнула. Можна зробити олівцем, можна ручкою. І виходить все правильно, правильна картинка. шість листочків, один, два, три, чотири, п'ять, шість, мінус два. І буде чотири. То подивіться, шість мінус два, і залишається один, два, три, чотири. Ось тепер з перекресленими листочками все абсолютно правильно. Тепер ми виконали. І далі завдання четверте. Робите абсолютно самостійно, і у вас все вийде. У завданні четвертому вас зобразили ось такі листочки. Вони повторюються, можливо, ви деякі листочки впізнаєте, з якого дерева. Але це не так важливо. Вам потрібно розфарбувати однакові листочки в однаковий колір. Колір можна брати, ну, абсолютно будь-який. Зелений, оранжевий, жовтий, можливо, коричневий візьмете.
Тож, наприклад, я знаходжу два однакових листочка. Ось кленовий листочок і ось кленовий листочок, вони дуже схожі, вони однакові. То ви берете, наприклад, ну, такий помаранчевий, оранжевий колір, замальовуєте листочок і цей замальовуєте оранжевим. Це означає, що більше жодного листочка оранжевим ви зробити не можете, адже таких листочків більше немає. Берете інший колір, наприклад, зелений, і дивитесь, ага, ось два схожих листочка, і замальовуйте їх зеленим кольором, зеленими кольоровими олівцями. Якщо більше немає схожих ось таких листочків, то все, зелений колір відкладається. Берете наступний колір і шукаєте знову однакові листочки. А можливо, їх однакових буде не два, а більше. Подивіться. Ну і на цьому наша робота на сторінці двадцять один завершена. Будьте уважні і пам'ятайте, про що ми говорили. Ми сьогодні з вами порівнювали числа, додавали числа, віднімали числа. І пам'ятайте знак плюс, мінус, так, знак дорівнює, знак більше і знак менше, знак дорівнює, більше, менше, дорівнює. Запам'ятайте ці знаки, вони в нас будуть неодноразово на уроці математики. Вони наші найкращі помічники.